У Івано-Франківську оголосили триденну жалобу. Як відомо, у збитому під Слов'янськом гелікоптері загинули шестеро прикарпатців, працівників спецпідрозділу «Беркут». Старший лейтенант, заступник командира взводу Петро Безпалько, старшина Петро Остап'юк, старший сержант Віктор Яков'як, старший лейтенант міліції Василь Семанюк, старший прапорщик Володимир Шарабуряк та прапорщик Володимир Лисенчук. Вже другий день до пам'ятника правоохоронцям, які загинули під час службових обов'язків, масово приходять люди, приносять квіти, свічки та моляться за упокій душ померлих.
Це живі люди, молоді хлопці. Мені як матері, ну, тяжко.
Не варте життя людей, взагалі того, що твориться в нашій країні, і я з цим абсолютно не згідна. Я рахую, що вони померли даремно. Мені дуже їх шкода, дуже шкода, що молоді хлопці зараз ідуть на війну і просто помирають, а їхні матері, які пережили своїх дітей, просто плачуть на їхніх могилах. Це того не варте.
Правоохоронці наразі нічого не коментують. Відомо, що вже завтра у місті відбудеться панахида за загиблими. Як розповів голова облдержадміністрації Андрій Троценко, наразі виникли труднощі з транспортуванням зі сходу України тіл хлопців.
Станом на сьогоднішній ранок ми не можемо забезпечити спільно із представниками органів У М В С і представниками АТО питання привезення всіх шести тіл на територію нашої області. Не можуть вивезти через продовження бойових дій безпосередньо в зоні конфлікту. Тобто зараз проводяться бойові дії для того, щоб забезпечити вивезення цих тіл. Орієнтовно до кінця дня все-таки ми надіємося, спеціальним літаком буде доставлено наших хлопців до Львова. Зі Львова ми будемо забирати їх спеціальним транспортом, перевозити в Франківськ.
На схід України прикарпатські міліціонери поїхали у перші ж дні проведення антитерористичної операції. двадцять дев'ятого травня опівдні за військовими прилетів гелікоптер Мі вісім Нацгвардії. Їх саме мав забрати з блокпостів на відпочинок до міста. Як тільки вертоліт злетів, пролунали постріли. На борту знаходилося тринадцять вояків. Вижив лише один. Зараз він у важкому стані.